Добрий вечір.
Вітаємо, пане Артеме, дякуємо за те, що ви з нами. І вже, мабуть, так традиційно склалося у цій годині, що ми спілкуємося з представниками різних регіонів про пошкоджені заклади освіти і розпочинаємо із статистики, тому розпочнемо із цифри також розмову з вами.
Так, добрий вечір. Ну, статистика, ви знаєте, невтішна, тому що на момент початку повномасштабного вторгнення ми мали 572 заклади загальної освіти, і на теперішній час ми розуміємо, що 199 із них пошкоджені. Тут якраз іде з 59 закладів як дошкільної освіти, так 5 вже повні. Ну, ми маємо інформацію про те, що 5 знищено повністю, із 111 закладів 11 зруйновано, це якраз шкіл. Ну і сама найбільша проблема – це те, що зруйновані будівлі наших університетів. Наші університети, дякувати Богові, перемістились і працюють на повну як на очну, так і як на онлайн, так і офлайн форму навчання. В Полтаві, в Києві підтримали нас і Київщина, і Полтавщина, і тому це їм дуже дякую. Ну і загалом із всіх наших 252 закладів шкіл ми вже 83 відновили роботу на онлайн. В них навчається 25 тисяч дітей. Чітко розуміємо, що наші дітки навчаються зараз онлайн, поки немає можливості навчання офлайн, але дуже сподіваємося і віримо в Збройні Сили України щодо якнайшвидшого звільнення наших територій і початок відбудови наших шкіл і навчального процесу після всіх необхідних заходів з розмінування і забезпечення безпеки.
Пане Артеме, зокрема, якщо говорити про відновлення навчання онлайн, почули це є, як бути з підрахунком збитків? Чи можливо це провести зараз? І, зокрема, можливо, вже зараз є певна сума. Ми розуміємо, що після деокупації території ця сума і кількість знищених, пошкоджених навчальних закладів, вона буде збільшуватися. Але, можливо, ми вже зараз можемо говорити про те, що зараз можна відновити.
Дивіться, те, що стосується по відновленню на зараз. Ми постійно працюємо як і з Міністерством освіти, так і з усіма державними органами, в тому числі з міжнародними нашими партнерами, які дуже сильно допомагають щодо відновлення саме майнового комплексу, мається на увазі пересувного комплексу, такого як комп'ютери, інтерактивні дошки, планшети для дітей. Над цим комплексом ми вже зараз працюємо. Що мається на увазі, що на теперішній території на окупованій, то ми приблизно розуміємо збитки, те, що ми можемо підрахувати, те, що є з наявних наших ресурсів. Однак ми ж з вами розуміємо, що повністю все майно, яке знаходилось в тих школах, те, що ми маємо інформацію, було вивезено. Тому що я вже наводив не один раз приклад, деякі школи наші з Лисичанська, коли туди добрались орки, які вивозили звідти, то і Сєвєродонецька, і Лисичанська, то вони там, ну, нам місцеві переповідали, як вони дивувалися, нічого, які у них апаратура стоїть у дітей, які комп'ютери, які інтерактивні дошки. Багато хто з них навіть не розумів, що таке інтерактивна дошка.
Пане Артеме, якщо говорити про, умовно кажучи, релоковані навчальні заклади, про вищі навчальні заклади, ви нам сказали, як з освітянами, які працювали у школах, чи є у вас інформація, скільки виїхало, де вони, як вони продовжують свій навчальний процес? Розуміємо, що зараз вже почалися канікули, але от як було весь цей час, де фізично були люди і як вони продовжували навчати дітей?
Дивіться, з березня місяця усі наші вчителі, як і всі наші громадяни області, були переміщені по різних куточках України. Вони є внутрішньо переміщеними особами. Але з березня наш педагогічний колектив і наші освітяни почали вже одразу ж викладати нашим діткам, забезпечили онлайн форму навчання. Ми маємо 58% вихователів і вчителів, які вийшли на територію України і продовжують це навчання. Також наші вчителі розбросані також по всій Україні, але ось буквально на минулому тижні в четвер ми якраз проводили в Києві педагогічний форум щодо відновлення Луганщини за сприянням наших європейських партнерів і спілкувався із вчителями, із працівниками освіти. Всі дуже налаштовані повертатись, всі дуже налаштовані відновлювати роботу школи і не тільки тієї території, яка була окупована з 2022 року, а й території, яка була окупована з 2014 року. Вчителя хочуть повертати своє, хочуть боротися за розум наших діток, щоб вони були справжніми європейцями, а не отой Аркастан, який там зараз процвітає.
Пане Артеме, хочуть повертатися, і це хороший знак, але потрібно повертатися на територію, де безпечно. І ось чи є, можливо, певний протокол прописано, коли на території безпечно? Ми розуміємо, що зараз війна в нашій країні і повної безпеки немає абсолютно в жодному регіоні. Однак, можливо, є певні правила, коли справді можна вже повертатись до того чи іншого населеного пункту і продовжувати роботу, зокрема, у випадку, про який ми сьогодні говоримо, в освітніх закладах.
Дивіться, тут дуже простий алгоритм. У нас напрацьовані всі дії зі збройними силами і з правоохоронними органами. Ми чітко розуміємо, що після проходу і закріплення на рубежах, визначених наших збройних сил, відбудуться, звісно ж, фільтраційні заходи і заходи по розмінуванню об'єктів. Ми ж з вами чітко не можемо розуміти до кінця, що орки могли замінувати. Ми ж по Херсону вже бачили, коли мінувалися усі державні установи. І я не думаю, що буде якесь виключення. Тільки після повного розмінування, тільки після повного погодження з правоохоронними органами щодо безпеки і зі Збройними силами України, які є основним суб'єктом забезпечення безпеки в військовий час, тільки тоді відкриються навчальні заклади. До цього будуть працювати онлайн, і ми чітко розуміємо, що ми не можемо туди привести і піддати небезпеці наших діток, але ми розуміємо чітко і інше, що у нас на теперішній час на окупованій території ще 8 тисяч наших дітей і учнів, які навчались в наших школах. Да, ми дуже провели значну роботу і забезпечили цей випуск 11 класу дипломами. Діти, коли після деокупації, коли ми деокупуємо території або виїдуть на нашу територію, отримують і паспорти, і дипломи, на них вже заложено, і ці дипломи їх чекають. Але ми ж повинні розуміти, що якщо 1100 зараз випустилося, то на швидко окупованій тій нашій території, яка знаходилась на кордоні з Росією, залишаються наші діти. І отут якраз треба буде організовувати, якщо дозволить безпековий фактор, навчання. Якщо цього буде не дозволяти безпековий фактор, тоді ми будемо продовжувати це навчання онлайн до тих пір, доки не отримаємо дозвіл на захід нашого педагогічного колективу, нашої гвардії вчителів.
Пане Артеме, дякуємо. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.